Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це моя YouTube-платформа. Сьогодні 1 травня, четвер, і вам пропоную оглянути, звичайно ж, самі найважливіші новини з цього божевільного світу. В першу чергу ті, які безпосередньо відносяться до України і до нас з вами, українців. Перед тим, як розпочати, хочу вас попросити, ставте цьому відео, нашій розмові з вами лайк, підписуйтесь, коментуйте, запитання пишіть. Ну і, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Чому це важливо? Таким чином ми просуваємо україномовний YouTube і, звичайно ж, нашу проукраїнську позицію, правильну позицію, позицію добра, позицію справедливості і позицію перемоги над окупантами, над злом і терористами. З найважливішого, сьогодні вночі в Сполучених Штатах Америки була підписана рідкоземельна угода між США і Україною. Про це повідомила наша міністерка з економіки, так, Юлія Свириденко, і про це повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент. Відповідно, вона про це написала вночі сьогодні в себе на Фейсбук-сторінці. Зараз відомо наступне, вже є 9 сторінок цієї угоди, і вони значно кращі, ці угоди, ніж пропонувалися в лютому Трампом. Тоді Трамп хотів просто таки висмоктати з нас гроші, більше того, подати це як наступне, що, мовляв, допомога Байдена з 22-го року – це не допомога, це не гранти, а борг. Цього немає і крапка. Також немає гарантій безпеки. Давайте будемо об'єктивними. Чому їх немає, зрозуміло, ніхто не хоче брати на себе зобов'язання 100%. Вони хочуть, аби Україна сама себе захищала. Це теж добре, просто дайте нам чим захищати, і механізми, в принципі, в цій угоді прописані, але вони, знову ж таки, такі хитрі для Трампа. Загалом я оцінюю ці угоди як стриманий, стриманий оптимізм. Холоднокровно, холоднокровно підходимо до цих угод, тут немає зради, тут немає, очевидно, якоїсь великої перемоги. Давайте про це з вами проговоримо, проаналізуємо. Що відомо? Так от, було як? Українські надра переходять у власність США до моменту повної виплати компенсації оцих от 500 мільярдів, які Трамп називав боргом. Це ще писало Телеграф у лютому місяці. Що тепер маємо? Українські надра залишаються у власності України. І крапка. Також було наступне, що Україна вносить 67% доходів до інвестиційного фонду, а США вносить лише 33%. Решту залишає собі. Це також в лютому говорили. Зараз що відомо? Розподіл 50 на 50. Більше того, я скажу, звідки ці кошти будуть йти, і нічого спільного з теперішніми родовищами, інфраструктурою, атомними електростанціями цього немає. Щодо того, хто буде керувати фондом. У США тоді от пропонували в лютому місяці, в березні навіть, про це казав депутат Ярослав Железняк, що США матиме трьох членів правління в інвестиційному цьому фонді. В Україні буде двоє членів правління при ухваленні рішень, звичайно ж, США більшість, і вони матимуть право вето, тобто крутитимуть як хотітимуть. Зараз що є? У жодної сторони немає більшості, буде 50 на 50. Було також наступне повідомлення, що США начебто натякали на бажання Приватизувати Укрнафту та Енергоатом. Цього не буде. Українські національні активи захищені. Жодної приватизації не планується. Також, як було, Україна має виплатити компенсацію за поставлену зброю Сполученими Штатами Америки з 2022 року. Жодних боргів в цих угодах немає. Жодних вимог США, що це є боргові зобов'язання України з 2022 року, також не прописано. Угода, ця, яка пропонувалася, яку мав би підписати Володимир Зеленський в лютому, 28 лютого в Овальному кабінеті, передбачалося за цим текстом угоди, знову ж таки, яку показував Железняк, відповідно, що вона суперечила і Конституції України, і, відповідно, вступу України до Європейського Союзу. Там же ж велика кількість норм і стандартів. Також стало наступне, що угода відповідає Конституції України та не суперечить, відповідно, тепер нашим потугам, інакше не скажеш, вступу в Європейський Союз. Також, нагадаю вам, було поняття першої такої шлюбної ночі. Що це означало? Що, мовляв, ці кошти, прибутки або вкладені кошти в цей фонд можна інвестувати в ті об'єкти лише для США. Якщо США відмовляється від інвестицій в ці об'єкти, відповідно, тоді могли би ми пропонувати третім сторонам, країнам іншим або іншим компаніям. Цього нібито немає, але це ще не точно. Також відомо наступне, це ключове, що було як? Україна виплачує 50% поточних доходів від всіх своїх ресурсів. Це абсолютно кабальна річ. Зараз там прописано наступне, що Україна виплачує до фонду 50% доходів від нових інвестицій у ресурси нафти та газу. І там цілий перелік є рідкоземельних ресурсів. Усі доходи від поточних українських ресурсів залишаються без змін нашими. Тобто старі родовища, які розробляються, все, що вже розроблено до цього фонду, не має відношення до США і їхнього бажання заробити на цьому. США допоможуть залучати інвестиції з Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. Угода надає податкові гарантії, тобто доходи та внески до фонду не підлягають оподаткуванню. Також Україна веде переговори щодо заборони на виведення коштів із фонду протягом перших 10 років. Тобто, що ці всі кошти будуть йти на відбудову України. Але, як зазначила міністерка з економіки, це ще буде проговорюватися. Я вам зараз поясню, тому що багато говорили про наступне, що є насправді три угоди, які одним нахрапом США хотіли б, аби ми підписали. Ми підписали лише одну угоду. Далі поясню механізм роботи. Про гарантії безпеки. Їх немає, але оці 50%, які зобов'язуються США вносити в цей фонд, вони можуть вносити еквівалентно цим грошам зброєю, і це важливо. Тобто, моделюємо ситуацію. США хочуть внести 20 мільярдів в цей фонд. Вони можуть внести ці гроші, наприклад, системами ППО. Знаємо дивізіони «Петріот», які саме Володимир Зеленський казав, що ми хочемо купити для України, в нас є кошти, наприклад, які нам дадуть наші партнери. Це дуже важливо, але знову ж таки, це залишається, це право, як цей фонд поповнювати або коштами, або зброєю, на роздуми Трампа. Тут він може впливати, маніпулювати, тиснути, все як любить 47-й президент Сполучених Штатів Америки. І ще найважливіше, от про три пункти, які я казав, три угоди. Законодавство України передбачає, що комерційні договори між державами, державними агентствами не можуть укладатися без попередньої міжнародної міжурядової угоди, ратифікованої парламентом. Тобто зараз є ця угода про створення фонду. Вона буде йти в парламент, там будуть голосувати, це буде тривати дуже довго, насправді, судові позови, якісь уточнення, що підходить, куди не підходить, треба зібрати 226 голосів. Це може тривати, справді, місяцями, а може і рік, невідомо. І лише після цього можна переходити далі. Тобто має бути підписана міжурядова, яка є підписана угода, далі комерційна складова, про ті умови, які ми говорили, і окремо та, яка дає перелік правил роботи фонду. Ось три угоди. США хотіла, аби ми всі зразу підписали. Звичайно, ми підписали лише створення фонду, а далі працюємо. Чому так вдалося насправді вибити хороші умови, особливо в порівнянні з тим, що нам пропонували в лютому? Тому що Україна наняла юристів, наняла профільних людей, професійних з Європи і світу, аби вони супроводжували ці угоди і давали їм оцінку і розробляли разом з нами. І я пригадую, що дуже було багато крику в Україні, що на це було виділено на супровід цих угод для приватних компаній 113 мільйонів гривень. Насправді це дає результат. Це врятувало багато мільярдів доларів для України. Я думаю, на цьому можна закрити питання щодо угод. Давайте дочекаємося ратифікації, подивимося повністю, що там прописано, і далі можна щось вже оцінювати. Нема ніякої здачі надр, про що зараз дуже багато кричать, і особливо російська пропаганда. Вони все в себе в пабліках пишуть, що немає, надра віддали і немає гарантій безпеки. Насправді було інфантильно і наївно думати, що нам в цих угодах дадуть якісь гарантії безпеки. Як і європейці, так і США кажуть, що гарантії безпеки, в першу чергу, неофіційно також, що це сили оборони України. А треба, відповідно, озброєння для них, і це буде найбільша гарантія. Так цікаво, що співпало з цією інформацією, невідомо, якщо чесно, чи це є наслідок домовленостей цих угод. Спочатку Київпост про це написав, а згодом стало офіційно, що є перший офіційний пакет військової допомоги, який Україна придбала за каденції Трампа. Так, саме придбала, не отримала. І ми нічого не отримуємо безкоштовно, запам'ятайте, за каденції Трампа. Вони це чітко дали зрозуміти ще в своїй передвиборчій гонці. Вони як один кричали, що так званих голих білих чеків для України більше не буде. Те, що робив Байден, допомагав, надавав нам безкоштовну допомогу. Ми будемо купувати. Грошей у нас немає, але з європейцями ми домовимось, тому що безпека України – це, зрозуміло, і безпека Європи, особливо східного флангу Північно-Атлантичного альянсу. Це Польща, країни Балтії, вони це прекрасно знають. Недарма Литва каже, що вона буде виділяти тепер 5% валового внутрішнього продукту на оборону. Те, що, до речі, пропонував Трамп. Але це вже інша історія. Про зброю. Давайте я вам зацитую, що відомо. Державний департамент Сполучених Штатів Америки передав до Конгресу повідомлення про ліцензію на експорт зброї України. Як йдеться на сайті Конгресу, сума контракту 50 мільйонів доларів. Не мільярдів, а мільйонів доларів. Повідомлення старшого співробітника Офісу з питань законодавства Державного департаменту про сертифікацію запропонованої ліцензії на експорт товарів оборонного призначення Україні передано до Верховної Палати Конгресу Сполучених Штатів Америки. Його направили до Комітету Сенату з міжнародних відносин на підставі закону про контроль за експортом озброєнь. Зазначається, що повідомлення стосується експорту товарів оборонного призначення, включаючи технічні дані та оборонні послуги до України. Простими словами, маємо перший пакет військовий від Сполучених Штатів, його купили ми за 50 мільйонів. Так, ця сума незначна, особливо в контексті повномасштабного вторгнення і витрат на війну щодня. Але, слухайте, щось потрібно починати. Є перший проданий пакет, далі буде більше, далі можемо домовлятися ще краще. Також в Сполучених Штатах Америки запропонували серйозні санкції щодо Росії. Але давайте перед тим, як сказати про ці санкції, два моменти. Їх запропонував вже відомий нам сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Я вам нагадаю, це людина, яка підтримує будь-які ініціативи Трампа, навіть коли він пожартував, що він міг би бути наступним папою, Ліндсі Грем викотав такий от пост в себе, розповідаючи, що справді Трамп був би хорошим папою. Ну і він буде завжди грати, танцювати, верніше, під пісеньку Трампа, що б він не казав. І друге, найважливіше, що Ліндсі Грем є той сенатор, який буде переобиратися в 26-му році, через півтора року. Тобто йому важливо мати контакт з аудиторією, тому він буде говорити те, що потрібно виборцю. Про що я хотів сказати? Законопроект щодо нових санкцій США проти Росії і країн, які купують російську нафту, підтримують 72 сенатори. Про це повідомив, власне, Ліндсі Грем. Посилаючись на його слова, це пише видання Bloomberg. Згідно із документом, з яким ознайомилося видання, санкції передбачають 500% мита на імпорт із країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природній газ та уран. Також санкції заборонять громадянам США купувати російський суверенний борг. Грем після укладання угоди з Україною про корисні копалини заявив, що мета нового законопроєкту – допомогти президенту Трампу. Ну, хто б сумнівався.
Цитуємо Грема. Він говорив про своє розчарування. Я хочу переговорного завершення війни, гідного та справедливого. Я думаю, що Трамп найкраща людина для досягнення цієї мети, але ці санкції відображають точку зору, що Сенат бачить головним винуватцем Росію. Ну, бачимо, розхвалив Трампа з ніг до голови. Грем додав, що російський диктатор Путін зробить величезну помилку, граючись зі Трампом, тому цей законопроект є інструментом в арсеналі президента. На його думку, Путін, зрештою, змушений буде вибирати між переговорами про припинення війни та знищенням російської економіки. Тут варто також зазначити, пригадайте, оці от вся митна політика Трампа і всі його ці от фактично санкції. Це все видавалось указами. Чому він це міг робити? Тому що він ввів надзвичайний економічний стан. Тому зараз Грем каже, що будемо вводити 500% мита, Конгресу тут не потрібно. При бажанні Трамп може підписати указ і напряму підняти ці от мита. Тому трішки маніпуляція. Також хочу вам сказати, що Трамп дуже боїться бути, в принципі, не на коні, це нарцис, як Ілон Маск, тому ми з вами прогнозували, що Ілон Маск і Трамп не протримуються довго в одному човні, так воно і сталося. Його цей спецдепартамент DOGE більше наробив лиха, ніж добра. Ілон Маск йде, більше того, в Ілона Маска зараз проблеми, бо його хочуть виконати з керівництва Тесли, продажі якої впали на 71% через його прекрасну політику. Але зараз не про Маска, про те, що Трамп не хоче програвати, і про це пише видання Times. Нарцис, 47-й президент Сполучених Штатів Америки, не ляже під Путіна. Трамп вважає, що якщо Росія здолає Україну, це буде його особиста поразка, вже не Байдена, як він каже, що це війна Байдена, а особисто його. Тому він не припинить фінансову допомогу Україні, економічну підтримку і продаж озброєння. Не лише тому, що він так любить українців, про що він казав недавно, так, йому байдуже насправді на Україну, а про те, що він просто далі залишається тим нарцисом, який просто таки не визнає поразок. Тому це дуже важливо. Ще хочу наголосити на моменті рідкоземельних угод, чим це добре для нас в стратегічному плані. Тому що по факту зараз от 100 днів було в Трампа, буквально вчора, 30 числа, йому немає чим похвалитися. Всім, чим хвалиться його оточення, це міграційною політикою. Але вона теж була зроблена через коліно, з багатьма порушеннями, вивезенням людей в Сальвадор, де створили спеціальні в'язниці, і туди потрапили багато людей, не американців, мігрантів, які не мали туди потрапляти, бо в них були законні на це підстави. І навіть Верховний суд конституційний в США сказав, що це протиправно, ну але тим не менше, це єдине, чим вони можуть хвалитися. Рахуємо далі. Україна, Росія, війна, перемир'я немає. Якщо рахувати Хамас і Ізраїль, також визволення заручників немає, припинення немає війни. З Іраном США не підписали ніяких угод. Наступна зустріч двох представників США та Ірану буде 3 травня, перепрошую, до 100 днів вони нічого не встигли. Єдине, що має на зовнішньополітичній арені Трамп досягнення до 100 днів, це рідкоземельні угоди, де він кричить, що він поверне гроші, які Байден віддав негідник українцям. Хай воно буде і так, в цьому плані стратегічно ми виграли, тому що маємо таку прихильність Трампа. Більше того, на фоні цього і на фоні зустрічі в храмі Святого Петра в Ватикані, нагадаю, на похоронах Папи Франциска, де 15 хвилин Зеленський і Трамп говорили, трішки змінив свою риторику Трамп, став якимось більш прихильним до України, але не забуваємо, під знаменником Трамп може сказати будь-що після того, як прокинеться в Мар-а-Лаго. Тому сильно на слова Трампа не зважаємо, а на його дії. Ну, власне, про втрачені можливості пише видання «Таймс». Я не буду все передавати, всю статтю аналітичну, насправді хороша, об'ємна і об'єктивна, на мою думку. Ключове, що втратив Трамп, маючи змогу завершити війну і до 100 днів сказати «я переможець». По-перше, він втратив тотальну підтримку і головування між країнами, в коаліції країн. Тобто, згадайте, до президентства Трампа були США наддержава, вони давали всім гарантії, всі знали, що можна покластися на США, вся Європа покладалася на безпековість з боку Сполучених Штатів Америки, тобто він мав коаліцію країн. Зараз він її не має, з усіма розсварився і з усіма фактично йде війна, як мінімум, на економічному фронті. Також санкції. Він мав змогу вводити санкції, давити на Путіна і, відповідно, диктувати свої умови. В такому випадку чітко, це вже у нас третій пункт випливає, встановлювати дедлайни війни від Путіна. Тобто казати: слухай, друже, ми вводимо мита на нафту, на газ, ми починаємо відбирати, що й пропонувалось, і виловлювати твій тіньовий флот, а всю нафту продавати і використовувати в своїх інтересах, все це можна було зробити. Цього він не зробив, і тут є помилка. На думку Таймс, та не на думку тільки Таймс. Ну і четверте, найважливіше, мені здається, це втрата фундаментальності поняття США гарантій у світі. Тому що багато років США були хорошим поліцейським, не бездоганним, але хорошим поліцейським, який продавав гарантії безпеки в світові, тобто не матеріально продавав, а на підґрунті цього, на цьому фундаменті мали вплив по всьому світу. USAID, згадайте програми, мали під собою весь світ. Зараз йде така ізоляційна політика з боку Трампа, і ніхто з цього не виграє. Більше того, нагадаю вам, вперше з 22-го року економіка США має від'ємний характер, мінус 0,3%. Тобто це абсолютно не на руку американцям. Тому втрачені можливості є, але і вигода для України через рідкоземельні підписання є. Ну і зрештою, Видання New York Times пише, що цей от переговорник, спецпредставник Стів Віткофф, ним Трамп шалено незадоволений. В адміністрації Сполучених Штатів розчаровані тим, як веде переговори з Росією спеціальний представник по Близькому Сходу Трампа Стів Віткофф. Як відомо, він, окрім того, що є спецпредставником Трампа по Близькому Сходу, веде прямі переговори із президентом Путіним. Як дізналося видання від джерел, Віткофф бере участь у зустрічах високого рівня самостійно і навіть іноді покладається на кремлівських перекладачів, що є порушенням установленої дипломатичної процедури. Під час останньої зустрічі Віткоффа з Путіним, що відбувалася, нагадаю вам, в минулу п'ятницю, 25 числа, спецпредставник Трампа привітав кремлівського диктатора як старого друга, без жодних ознак звичайної групи радників, експертів та військових офіцерів, які зазвичай супроводжують американських чиновників, що ведуть переговори. Більше того, якщо ви передивитесь уважно відео зустрічі, коли вони сідали за стіл перемовин, де сидів Ушаков, Дмитрієв і Путін. А Дмитрієв – це той, хто постійно літає і домовляється про якісь фінансові зиски для США і для Росії і хоче відновити співпрацю. Також, то от навпроти сидів Віткофф і підійшла представниця посольства США в Росії, перекладач. То він її перепитав: вибачте, а ви перекладач, типу, від посольства? Тобто людина абсолютно не контактує з дипломатією США на найвищому рівні. Він собі так, як комірс, приїхав, давайте перетремо і поїдемо. Ну, я хочу вам сказати, чому не задоволений ще Трамп його переговорними вміннями, так би мовити. Тому що він 3 місяці літав до Путіна, 4 рази з ним зустрічався, тричі в Москві, раз в Санкт-Петербурзі, потім летів, ви знаєте, в Оман або в Катар. В Катарі офіційне представництво є Хамасу, як ви знаєте. В Омані він говорив з Оман, це є близький до Тегерану керівництво. Намагався залагодити питання, тому що буквально в двох словах, чому потрібна Росія Сполученим Штатам в питанні Ірану. Тому що один з варіантів, як заключити нову ядерну угоду, це Росія буде холдером збагаченого урану і всього ядерного матеріалу Тегерану. Тобто Тегеран побоїться, що Трамп знову, як було в 2018 році, вийде з угоди, бо він собі так вирішив. Вони хочуть мати гарантії. Гарантіями вони бачать Росію, з якими вони підписали стратегічні домовленості, узгодили, так, підписали 17 січня за 3 дні до інаугурації Трампа. Буквально недавно Путін ратифікував. І, відповідно, ось на цих всіх фронтах немає ніяких результатів. Більше того, речник Путіна Пєсков буквально вчора сказав, що позиція начебто України гірша, ніж в березні 22-го року при стамбульських перемовинах.
Тобто Росія хоче більшого, ніж тоді вона бажала, а тоді взагалі були для нас також неприйнятні умови. Тобто всі процеси перемовні, які вів Стів Віткофф, є провальними. І нарешті Трамп десь починає це усвідомлювати. Чому для нас це добре? Ну тому що Віткофф відверто відбитий невіглас, який абсолютно не знає історичних питань, не знає, що відбувається в Україні, абсолютно несе в Штати прокремлівську пропаганду. Ну і зрештою розповідав, пригадуєте, в інтерв'ю Такеру Карлсону, мовляв, ну слухайте, окуповані території голосували на референдумі за те, аби бути з Росією. При цьому навіть не міг згадати назви Запорізької і Херсонської областей. Тому, я думаю, Віткофф може йти за курсом московського корабля, крейсера «Москва», а нам давайте офіційного представника, спецпредставника по Україні Кіта Келлога, генерала у відставці, донька якого допомагає Україні, і він насправді знає поняття добра і зла, і на чиїй стороні потрібно стояти і відстоювати чию думку. Такі були новини станом на четвер, 1 травня. Нагадаю вам, не забувайте підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться обов'язково нашою з вами розмовою.